Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 22 по 25 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближчі дні в усіх регіонах спостерігатимуться доволі інтенсивні опади. Спочатку більшість областей добряче позаливає дощами, потім довбануть морози, а разом з похолоданням випаде сніг. Щодня я дивлюсь дані про сонячну активність, і, на превеликий жаль, магнітна буря, яка почалась ще 18 числа, триватиме по 23 грудня включно. А починаючи з 24 числа і до кінця місяця, на щастя, магнітосфера нашої планети буде в спокої. Зараз розкажу, в яких областях і якого числа варто чекати на відчутні зливи. Дам знати, коли похолодає і знову випаде сніг, а також детально проінформую про погоду в кожній області в період з 22 по 25 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 22 грудня. Саме в цей день майже в усіх областях нашої країни очікуються добрячі дощі. Північ в Чернігівській і Житомирській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На Сумщині, Київщині і в самій столиці в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс 1, плюс 3 градуси. Хмарне небо і дощ очікується на Житомирщині, Київщині і в Чернігівській області. Мешканцям Сумської області варто знати, що у них, окрім дощу, випаде мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В районі Бессарабії вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 3, плюс 1.
В Криму стовпчики термометрів покажуть від 7 до 9 градусів тепла в денний час, від плюс 5 до плюс 3 в нічний. В Миколаївській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В усіх частинах півдня України очікуються відчутні дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Закарпатській області вдень і вночі буде від 2 до 4 градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 3 до 1 градусу тепла. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати на Закарпатті, Хмельниччині, Львівщині, а також в Тернопільській, Рівненській і Волинській областях. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області без снігу, лише відчутний дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На Луганщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, в темні від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Харківщині 22 грудня очікуються істотні дощі. В Луганській і Донецькій областях покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 3, плюс 1 градус. На Вінниччині в світлі години доби буде від 4 до 6 градусів тепла, в темні плюс 4, плюс 2. В Дніпропетровській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. Хмарне небо і дощі варто чекати в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
В суботу, 23 грудня, температура повітря відчутно знизиться по всій країні. Лише на півдні все ще буде тепло. Північ в Сумській області в денний час, а також в нічний, термометри покажуть від 0 до 2 градусів морозу. На Житомирщині, Чернігівщині і Київщині, а також у Києві. В світлі і темні години доби очікується від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарно, мокрий сніг та дощ варто чекати у всіх областях північного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень буде від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 7, плюс 9, в темні від 3 до 1 градусу тепла. На Кримському півострові вдень від 7 до 9 градусів вище нуля, вночі плюс 4, плюс 2. В Запорізькій і Херсонській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна плюс 3, плюс 1. На Миколаївщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. Хмарне небо і дощі в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Закарпатській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний і нічний час синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів морозу. Помірний мокрий сніг та дощ варто чекати абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі плюс 3, плюс 1 градус. В Донецькій області в денний час буде від плюс 4 до плюс 6 градусів, в нічний плюс 3, плюс 1. В Маріуполі вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна. На Дніпропетровщині вдень плюс 2, плюс 4 градуси, вночі плюс 1, мінус 1. На Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від плюс 5 до плюс 7 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. У Вінницькій області в денний і нічний час буде від 0 до плюс 2 градусів. Помірний мокрий сніг та дощ синоптики прогнозують в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Неділя, 24 грудня. Північ. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 2, мінус 4. На Чернігівщині, Київщині, а також в Києві в світлі години термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус 2 до мінус 4. В Житомирській області вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. Невеликий мокрий сніг випаде на Сумщині і в Чернігівській області. На Київщині і в Житомирській області істотних опадів 24 грудня чекати не варто. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Кримському півострові синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів морозу в світлі і темні години доби. На Херсонщині і в Запорізькій області в денні і нічні години буде плюс 1, плюс 3 градуси. Істотних опадів на півдні нашої країни 24 грудня не очікується. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині. Вдень буде від 1 до 3 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. На Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в світлі години доби, мінус 1, мінус 3 в темні. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час від 0 до 2 градусів тепла, в нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. Хмарно з проясненнями, мокрий сніг та дощ в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень термометри будуть показувати від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 2, мінус 4. В Луганській області в світлі години доби плюс 3, плюс 5 градусів, в темні плюс 3, плюс 1. На Донеччині вдень температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. В Маріуполі в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний плюс 5, плюс 3 градуси. Мокрий сніг випаде на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. В Полтавській області синоптики прогнозують від 0 до мінус 2 градусів в світлі години, від мінус 2 до мінус 4 градусів в темні. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 1, мінус 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 5, плюс 7. Вночі плюс 3, плюс 1 градус. Мокрий сніг з дощем очікується на Дніпропетровщині, Полтавщині і в Кіровоградській області. На Вінниччині і Черкащині малохмарне небо і без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
В понеділок, 25 грудня, температура повітря знову дуже-дуже сильно підвищиться. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Житомирській області вдень також від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до плюс 2. На Чернігівщині і Сумщині очікується дощ з мокрим снігом. В Житомирській і Київській областях снігу не буде, лише відчутні дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В районі Бессарабії буде така сама температура повітря, як і по всій Одеській області. В Миколаївській області стовпчики термометрів покажуть від 8 до 10 градусів тепла в денний час, від плюс 5 до плюс 3 в нічний. В Херсонській і Запорізькій областях вдень плюс 6, плюс 9, вночі плюс 4, плюс 1 градус. Відчутні дощі литимуть в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень буде від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 4 до 1 градусу тепла. На Хмельниччині в світлі години доби термометри покажуть плюс 7, плюс 9 градусів, в темні плюс 3, плюс 1. І в Закарпатській області в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний від 5 до 3 градусів вище нуля. Істотні дощі литимуть абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1 мінус 1. На Луганщині вдень плюс 5, плюс 7. Вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів, в темні від 0 до плюс 2. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В усіх трьох областях східного регіону варто чекати на відчутні дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Кіровоградщині, Дніпропетровщині і у Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Полтавщині і Черкащині в світлі години доби буде від 4 до 6 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. Хмарне з проясненнями небо і дощі в усіх областях центрального регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.